Всіх вітаю! Сьогодні день 13, підписуйтесь. Сьогодні хочу поговорити про маркетинг і про маркетингові тригери, ну, умовно. Це такі речі, які чіпляють людей і змушують їх або виконувати, робити якісь необдумані покупки, ну, в такому плані, що чіпляє людей. Є певні такі моменти, там купа всяких досліджень є, купа рекомендацій щодо маркетингу. Це все ми пропускаємо, але це все дійсно працює. Хочу привести приклад із життя. У нас на роботі, на нашій фірмі є офіс і є склад. Тобто сам магазин і є офіс. Двоє дверей, вони десь близько 3 метрів між цими дверями. Одні двері всі в рекламі, старенькі такі, але вони постійно відчинені, горить велика вивіска, вся реклама старгетована, там стрілочки туди, саме на ці двері. Але новопобудований офіс, збоку 3 метра нові двері, бронедвері, але вони постійно зачинені. І із 10 десь 8 людей ідуть і шарпають ці нові двері, хоча в 3 метрах відчинені старенькі двері, вхід вільний, все, заходь. І люди чомусь, хоча там все зачинено, вони ходять і шарпають ці двері. І пофіг їм, що в 3 метрах від них двері відчинені. Сьогодні була така ситуація, ломиться людина в ці двері, але вчора чи позавчора ще ми роздрукували в форматі А4, отакими літерами написали «Вхід» і намалювали великі стрілки по направленню цих дверей, які постійно відчинені. Але все одно людина ломиться. І повісили ми їх на рівні очей тако. І я виходжу, закриваю за собою двері і показую, що ось, о, дивіться, табличка. А людина дивиться така на мене, стоїть і дивиться. Я кажу, ладно, проїхали, кажу, скажіть, будь ласка, а що вас цікавить? А він каже, я оце проходив мимо і хочу вас поцікавитися, а де у вас тут продається скло? Я кажу, ну, дивіться, а типу кажу, а яке вам скло потрібно? Він, ну таке, пластмасове, каже. <laughs> Я кажу, ну, блін, ну ладно, кажу, а яке, типа, куди вам? Він, як куди? В Васильков, каже. Я кажу, блядь, що за фігня? Ну, кажу, воно 3 метра маркет, кажу, сходіть, може, у них там якийсь полікарбонат є таке. Він раз такий собі і пішов. Я думаю, що це було? Але він так ломився в ті двері, наче у нього хтось помер. Ну, таке. Тому всім дякую, всім гарного дня. Підписуйтесь.